Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині у палаючому будинку загинув чоловік. Голова С Б У Василь Малюк особисто затримав щура Ф С Б. У Харкові невідомий чоловік вдарив ножем військовослужбовця Т Ц К. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого лютого. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про болісне та сумне. На Волині загиблих воїнів нагородили орденами за мужність третього ступеня. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. Нагороди вручили родинам штаб-сержанта Олександра Новосада, молодшого сержанта Юрія Града, старшого солдата Андрія Нехая та солдатів Олександра Мальчука й Івана Толочка. Нагадаємо, нещодавно також нагородили відзнакою за оборону України прикордонника із села Текля Лащука Анатолія. одинадцятого лютого спалахнула пожежа в дерев'яному будинку у селі Качин Сошичненської громади Камінь-Каширського району. Про це повідомили У Д С Н С. На місці пожежі рятувальники виявили загиблу людину. Гасіння проводилося за допомогою водяних стволів. Працювала ланка газодимозахисної служби. Повністю загасили займання майже опівночі. На місці події виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Ймовірною причиною пожежі стала несправність пічного опалення. На Волині прикордонники затримали двох ухилянтів – двадцятирічного львів'янина та двадцятидвохрічного жителя Полтавщини. Про це повідомили в прикордонній службі «Західний кордон». Спершу молодики заявили, що їдуть на день народження друга в прикордонне село, а для переконливості взяли з собою подарунки та продукти. Згодом їх виявили в іншому місці, і вони зізналися, що на Волині у них немає жодного друга. Вони планували незаконно перетнути кордон. Під час огляду з'ясувалося, що у їхніх пакунках були теплий тактичний одяг, ліки, консерви, а також сокира, пилка та інші необхідні для подорожі предмети. Правопорушників доставили до прикордонного підрозділу для складання адмінматеріалів за спробу незаконного перетину кордону. На Любешівщині правоохоронці встановили двох волинян, причетних до незаконної порубки лісу. За вчинене їм загрожує, зокрема, до трьох років позбавлення волі. Про це повідомили у поліції Волинської області. одинадцятого лютого лісівники виявили незаконну порубку дерев у лісовому масиві поблизу села Витула на Любешівщині. На місце виїхала слідчо-оперативна група поліції. З'ясувалося, що зловмисники незаконно зрізали понад сто дерев породи вільха. Незаконну порубку лісу скоїли сорокаоднорічний та п'ятдесятиоднорічний жителі Любешівської громади. Сума завданих збитків встановлюється.
Ветеран російсько-української війни Сергій Гордієвич з Волині виборов золото на іграх нескорених. Сергій виборов золоту медаль у змаганнях з гірськолижного спорту у Ванкувері. Про це повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Відомо, що Сергій Гордієвич з Нововолинська отримав поранення у травні дві тисячі двадцять другого року під час наступу батальйону на Харківщині внаслідок ворожого мінометного обстрілу Т Р С З В «Град». Сергій повернувся до коледжу працювати тренером із шахів і додатково вчителем електротехнічних дисциплін. Також навчається на психолога і мріє про власну справу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на дванадцяте лютого Київщина зазнала атак ворожих Б П Л А та ракет. Пошкоджені будинки та авто, є пожежі у кількох районах. Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Київської О В А Микола Калашник, вночі ворог атакував Київщину ударними дронами та ракетами. В області працювали сили П П О, є збиті ворожі цілі. Попередньо постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Вранці ворог знову обстріляв Київ. В Оболонському районі внаслідок ракетного удару зранку загинула одна людина і четверо постраждали, серед них дитина. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес Києва. У частково зруйнованій офісній будівлі рятувальники ліквідували пожежу. Атакували окупанти Миколаївську область. Як повідомили в ОВА, на одному з об'єктів інфраструктури внаслідок падіння уламків збитих російських безпілотників виникла пожежа. Вибуховою хвилею пошкоджені складські приміщення, постраждалих немає. Під ворожою атакою опинився й Кривий Ріг. Там пошкоджена інфраструктура, понівечено три будинки і тридцять три автомобілі. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Люди не постраждали. У Прилуцькому районі Чернігівської області під час нічної російської атаки виникла пожежа на одному з об'єктів критичної інфраструктури. Зазнали поранень двоє людей. Про це повідомив у телеграмі начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Ймовірно, били ударним дроном. Виникла пожежа. Вибуховою хвилею пошкодило господарчі будівлі, поінформував Чаус. Ес Бе У викрила щура Еф Ес Бе у своїх лавах. Затримував зрадника дванадцятого лютого зранку особисто голова Ес Бе У Василь Малюк. Як повідомили у відомстві, на ворога працював керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки України. Василь Малюк повідомив, що вони задокументували чотирнадцять епізодів протиправної діяльності щура. Також через зрадника Ес Бе У тривалий час передавала ворогу дезінформацію. Спочатку в рамках контррозвідувальних заходів, а згодом у межах кримінального провадження. У Ес Бе У повідомили деталі спецоперації по викриттю щура серед своїх. Загалом Еф Ес Бе ставила завдання членам агентурної мережі збирати та передавати відомості у сфері оборони, акцентуючи особливу увагу на даних щодо обізнаності України про дислокацію та переміщення ворожих сил на фронті.
Наразі слідство має у своєму розпорядженні багато беззаперечних доказів злочинної діяльності фігурантів. Серед них матеріали, здобуті в процесі складних оперативно-технічних заходів, перехоплення переданої ворогу інформації, аудіо та відеопереписка тощо. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, яким продовжено термін проходження повторної військово-лікарської комісії для осіб зі статусом обмежено придатний до п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Інформацію про це почали активно поширювати народні депутати у своїх соціальних мережах. За відповідне рішення проголосували триста тринадцять парламентарів. Згідно з новими нормами, такі громадяни не зобов'язані чекати на повістку. Вони мають самостійно звернутися до Т Ц К або через електронний кабінет призовника для отримання направлення на В Л К. Рішення ухвалили, ухвалили через те, що понад мільйон військовозобов'язаних ще не пройшли повторний медогляд, а завершити цей процес до четвертого лютого було неможливо. Водночас штрафи за несвоєчасне проходження В Л К тимчасово відкладені. одинадцятого лютого на Одещині спалахнула пожежа в одноповерховій будівлі геріатричного пансіонату в Березівському районі. Внаслідок пожежі загинули троє чоловіків. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції в Одеській області. На місці пожежі виявлено тіла трьох чоловіків, попередньо мешканців пансіонату, віком п'ятдесяти трьох, сімдесяти шести та сімдесяти семи років, які самостійно не пересувалися, йдеться в повідомленні. Поліцейські також опитали сімнадцятьох евакуйованих громадян, які наразі перебувають у лікарні. У Харкові невідомий чоловік вдарив ножем військовослужбовця Т Ц К та розпилив йому у лице перцевий балончик. Про це повідомили на сторінці Харківського Т Ц К та С П. Під час нападу злочинець використав газовий балончик та наніс військовослужбовцю Збройних сил України ножове поранення. На місце події було скеровано додаткові екіпажі поліції та карети швидкої допомоги. Нападника затримано співробітниками Нацполіції. Військовослужбовцю надана необхідна допомога, загрози його життю немає. Тривають слідчі дії. Тепер до загальносвітових новин. Федеральний Верховний суд Німеччини дозволив екстрадицію громадянина України. Про це передає Ем Де Ер. Правоохоронні органи України звернулися із запитом про екстрадицію чоловіка, який, за їхньою інформацією, втік з України до Німеччини. Чоловіка звинуватили в тому, що під час забору крові в лікарні він погрожував поліцейському і напав на нього. Коли в Німеччині його взяли під варту, він домовлявся повертатися в Україну. Казав, що з власних міркувань не хотів вбивати людей, маючи на увазі небажання йти на військову службу. У Румунії очільник Сенату Іліє Болоян офіційно прийняв повноваження як тимчасовий президент країни. дванадцятого лютого відбулася офіційна церемонія передачі повноважень від колишнього глави держави Клауса Йоганніса. Про це повідомляють місцеві ЗМІ.
Як повідомляється, церемонія передачі повноважень відбулася о дванадцятій нуль нуль у палаці Котрочень, офіційній резиденції президента. Під час неї Болоян, який досі був президентом Сенату і тимчасовим лідером Національної ліберальної партії, перейняв повноваження від Клауса Йоганніса, який подав у відставку. Після церемонії Йоганніс залишив палац Котрочень. Повноваження Болояна на посаді тимчасового президента країни триватимуть до травня цього року, поки не відбудуться нові вибори. Парламент Вірменії у першому читанні схвалив законопроєкт про початок процесу вступу країни до Європейського Союзу. Про це повідомило вірменське інформаційне агентство «Ньюсем». Проєкт закону підтримали шістдесят три депутати, проти виступили лише сім. За закон проголосували лише представники правлячої фракції «Громадянський договір». Раніше, дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідний законопроєкт підтримав вірменський уряд. Тоді прем'єр країни Нікол Пашинян заявив, що рішення про вступ Вірменії до блоку можуть ухвалити виключно шляхом всенародного референдуму. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.